Всім добрий день! Сьогодні слухаємо неймовірну історію з любов'ю до усіх вас. Дуже багато горя випало на долю Олесі. Їй було всього 16, але вона відчувала, що їй вже 30. Вчилася в 11 класі, а на слідуючий рік і не знала, куди могла піти вчитися та як. У неї на руках було двоє батьків. Мама ледь ходила, а батька привезли з лікарні після аварії. І вона, 16-річна дівчина, доглядала за ними, бо більше у них нікого не було. Вона повинна була робити всю хатню роботу, варила їжу, а також доглядала за коровою та за курками, бо це давало їм змогу вижити. Тяжко їй було, але вона завжди посміхалася та ще й підбадьорювала батьків і впевнено їм говорила: «Все у нас буде добре». Коли приходила до неї подруга та гукала її погуляти на вулиці, вона тільки відмахувалась: «Я не можу, у мене ще багато справ». Часто, коли батьки вже спали, вона ставала на коліна та палко молилася, як уміла, простягаючи руки вверх до неба, сльози текли по їх щоках. Боже, дай здоров'я моїм батькам, дай мені поміч. Вона робила так тому, що пам'ятала з дитинства, як молилася її бабуся. Потім піднімалася з колін і була впевнена, що поміч прийде обов'язково, і їй ставало легко. Вона розуміла, що треба якось заробляти гроші, але залишити батьків довго не могла. Коли залишала батьків, коли ходила в школу, просила сусідку навідуватися в хату. Іноді літом ходила з подругою в ліс по ягоди, а потім продавала їх. Таким чином мала невеликі гроші, але їм вистачало. Вона навіть дещо відкладала на всяк випадок. Цього ранку зайшла до неї подруга. Вони домовилися йти в ліс за ягодами. Олеся Попрохала сусідку іноді навідуватися до батьків. Вони йшли лісом, розмовляли. Подруга весь час говорила їй: «Тяжко тобі, але ж тобі треба вчитися». Але Олеся посміхнулася та й відмахнулася від слів подруги. «Ну, досить, все буде добре». Вона це говорила, але всередині весь час був знак питання. Як воно буде далі? Вони йшли знайомими місцями, але ягід ніде не знаходили. «Дуже дивно, – сказала Олеся. – Тут завжди дуже було багато ягід. І чорниця, і суниці. Де вони поділися?» Вони пройшли багато місць, де вони раніше збирали, але там було порожньо, тільки одне листя. «Знаєш, – сказала подруга, – давай розділимося, але недалеко одна від одної, та будемо перегукуватись». «Добре», – погодилась Олеся. Олеся йшла, придивлялася до кущів, до галявин, де були суниці. Знайшла трохи суниць. «Де ж ви сховалися?» – говорила з любов'ю до листочків. Вона чула «ау, ау» і відгукувалась подрузі. Вона втомилася, побачила декілька пеньків і присіла на одному з них відпочити. Заслухалась співом пташок. Як гарно вони співають, заспокоюють, проговорила вона вголос. Гарно співають, почула вона поруч себе. Вона аж здригнулася, повернула голову. Поруч з нею, на іншому пеньочку, сидів янгол. Боже, який він величний, крила великі, білі, а сам як в сяйві. Вона янгола ніколи не бачила, тільки на картинці. Але вона не злякалася, бо від нього віяло спокоєм. Відповіла: «Дуже гарно. Ти втомилася?» – спитав янгол. Трошки, посміхнулася вона. Та ось шукала ягоди, але ніде сьогодні їх нема. Та є вони, але поховалися, серйозно сказав янгол.
Не знаю. Заглядала всередину листочків, але ягід не було. Добре, сказав Янгол, пішли, я тобі покажу. Вона встала і пішла за ним. Він був високий, крила схиливши донизу, одягнений був в білий просторний одяг, як плаття донизу. Він ніби не йшов, а парив над землею. Вони йшли мовчки. Через декілька хвилин вони зайшли на галявину. Там було все усіяно суницею, а навколо галявини стояли кущі з чорницею. Ягід було повно. Олеся зраділа. Янгол стояв осторонь і дивився, як вона з любов'ю розмовляє до суниць. Він сказав їй: як ти любиш рослини і так дбайливо, акуратно зриваєш. А як же, відповіла Олеся, так, щоб на слідуючий рік вони знову з'являлися. Дякую тобі, сказала Олеся. Я в цьому місці ще ніколи не збирала. Потім спитала: а чому ти мені допомагаєш? Він подивився їй в очі. Ти часто молишся, і тобі зараз дуже важко, і я прийшов, щоб тобі допомогти. Ти чуєш мої молитви? Здивувалась Олеся. Так, сказав Янгол, всі, хто моляться і прохають, ми допомагаємо. А тепер послухай мене, сказав Янгол. Ці полуниці, що збираєш, не продавай, поклади їх на рядно на піч, а завтра забереш. Добре, сказала Олеся. А чорниці, що не збираєш, роздай безплатно бідним людям. Олеся слухала і не розуміла. Ну, добре, чорниці, а суниці на піч. Але нічого не запитала Янгола. Але він ніби відповів на її питання. Якщо так зробиш, побачиш, як Божа сила війде в твій дім. Дякую тобі. Я зроблю так, як ти сказав. Вона повернула голову до Янгола, але вже його не було. Дивно, Подумала вона, може, це мені примарилось? Вона набрала повні кошики суниці і чорниць, вийшла на стежку і почала шукати подругу. Та відгукнулася та пішла їй назустріч. Коли вони зустрілися, подруга зойкнула. Де ти знайшла стільки ягід? Та ось тут поруч, побачивши, що у подруги зовсім мало ягід, пішли, я тобі покажу. Вони підійшли до галявини, де збирала Олеся, але там ягід не було. Дивно, але тут було дуже багато ягід. Напевно, ти усі їх забрала, сміючись, сказала подруга. Та ні, тут була сила-силенна. Дуже дивно. Олеся не розказала подрузі про Янгола, бо сама була не впевнена, був він чи ні. Йшли додому мовчки, кожний думав про своє. Знаєш, сказала Олеся, давай я тобі насиплю чорниці. Подруга підставила кошик. Коли Олеся прийшла додому, вона відсипала трошки чорниці сусідці та подякувала. І всім, кому вона роздавала чорницю, всі їй дякували. Дивно, подумала вона, а от подруга не подякувала. Це чомусь її засмутило. Вона розклала суниці зверху на піч, як говорив Янгол, та пішла варити вечерю. Вона з любов'ю дивилася на своїх батьків, коли вони вечеряли, і любов наповнювала її. Батько подякував їй, а мати поцілувала її в голову. «Ти наша надія», – сказала вона. На слідуючий ранок вона пішла подивитися, як там її суниці. Вона піднялась наверх, але суниць не було. А на місці, де лежали суниці, були гроші, і їх було багато. «Дякую», – сказала вона, дивлячись вверх. Значить, Янгол був насправді. Вона ще раз промовила: «Дякую, дякую тобі, мій добрий Янгол». З тої зустрічі з Янголом все життя змінилося у Олесі. Батько почав видужувати, а мати крок за кроком почала поратися по господарству. Олеся розповіла батькам про дивну зустріч в лісі і про гроші.
Тепер ми зможемо полагодити дах, а також допоможемо тим, кому буде потрібна допомога. А я тепер зможу піти вчитися в інститут. І вас тепер я зможу залишати самих вдома. Тепер вони всі разом кожного дня молилися та дякували Бога за здоров'я та допомогу, а також чудовому янголу подяка, що почув молитви Олесі. Любі мої, до вас велике прохання до усіх. Підтримайте мій канал, підписуйтесь, коментуйте своїми мудрими словами. Мені дуже приємно почути ваші вислови чи зауваження. Якщо ви згодні з цією розповіддю, поставте лайк. Якщо ні, то дізлайк. Пересилайте всім, кого поважаєте і любите. В моїх творах є психологічні роздуми, і це буде важливо для усіх. А бажаю всім радості і щастя. А з вами була Меліса Рай.